Здогадайтесь, куди я іду. От туди, в стоматологічну клініку, тому що я зрозуміла, що я вже давненько. Привіт! Всім привітики! А давненько це я була ще вагітна Мей. Я ходила, мені полікували зуби, а вже на профілактику я не встигла сходити, тому ось вже останній саме раз на профілактику я ходила перед початком повномасштабної війни. Якраз тоді у лютому я ходила. Так-то я лікувала зуби півтори роки тому, а от на профілактику не ходила, тому зараз піду і на профілактику, і на консультацію. Дізнаюсь, як мої справи, тому що це треба робити один раз в півроку. Ну, хоча б, хоча б один раз на рік. А ви робите профілактику? Пишіть. Дивіться, які гарні гортензії. У людей <laughs> заглядає за паркан. Почистила зубки. <laughs> Тепер попила кавусі і буду ось таку штуку відправляти нашому другу для його сина, тому що йому був один рочок і хотілося якось його порадувати. Таку, таку саму, як і у нас, книжечку Петрову відправляю. От, сказали мені, що в мене запалення ще одного кореня зубу, то піду в середу лікувати. Удалять нерв треба. Що ти, Торка? Мисьонок! Що ти?
Камінці.
Дура тихо. Давай, відкривай. Тора каже, я хочу глянути, які книжки у тьоті Насті. Це сестра мого чоловіка. Oh my.
Oh my
Оу, що це вісімнадцять плюс? Ну, їй вже вісімнадцять, да. Так, вона казала, якась фентезі, фентезі була. Так, шістка Атласа. Оліві Блейк. Заради знань убий, о боже. Це, мабуть, трилогія, я так зрозуміла. Це яка роман. Не написано яка. О, дивіться, як гарно. Оце, гарно дуже. Так, ось така. Потім іде. Так, потім така бестселер New York Times.
Мімі.
Парадокс Атласа. Доля — це вибір. Ну, це так і є. Я теж такої думки. Оце друга книжка. Бачите, це друга книжка. А це яка?
А, перша книжка. Ось це була перша. Оце друга. А оце, мабуть, третя. Ух ти, а оця, дивіться, як вона. Це третя, але вона отак. Дивіться, вона упакована, а оці дві ні. Ось такі три книжечки. Далі в нас йде Конотопська відьма. Дивіться, яке оформлення. Просто вау. Ну, я думаю, всі знають Конотопську відьму ще зі школи. Довбуш теж. Ой, Василь Карп'юк Довбуш. Теж в такому новітньому стилі зроблено. Маяки Віталій Дуленко. Оце маяки, вона казала, цікава повинна бути книжка, але я не знаю про що. Ось можете, можете почитати. І мертві романтики. Прикольно. Оце вона все по, скид... по скидкам купляє, в неї ще там бонуси. Ось. Якщо ви щось з цього читали, або з цього, будь ласка, напишіть, цікаво буде.
А почему так странно?
Тому що дощик, ту гору навіть не видно практично. Диви, як гарно.
Вау, я вижу.
Ну, там це просто. Які вони велетенські, подивіться, я в шокі. Гарні, а пахучі. Капець, класно. А, а, а. Ви подивіться, яке різнотрав'я. Я знаю, що цю рослинку п'ють, коли проблеми з мочів, як вона, сечостатевої системи. Пам'ятаю. А оця біленька, це можна приправу з неї робити. Раніше люди такі використовували. Дуже багато трав. Дуже подобається. Дивитися їх, вивчати.
Да. Фу, все, та й Тору зніму.
Та все, стоп. Торка!
У. <laughs> Фу.
Ось така вона гарна, наша Україна. Багатострадальна. Не можу. Ну сьогодні небо просто... Це просто якась казка. Ось свекруха йде. Вигулюємо їх по горах, щоб вдома не сидіти, тому що вдома дуже-дуже спекотно, плюс тридцять десь. А тут ми вийшли якось у лісі і в полі. Прям класно. Ну, теж трішки душнувато, але набагато краще, ніж вдома. Це сто процентів. Ще. Поїхали. Давай, давай.
А де? А там то.
Та ні, давай з оцих, вона вже... А може той диви, хто там? Може ти з пакетика почнеш?
Да.
Вона дійде.
Тут? О, опана.
Что это такое?
Подобається тобі, Таруша.
А, это что такое?
А це носки.
О, я хочу такі носки одеть.
Де? Одінеш? І ще дивись.
Да.
Що там? Оба. Диви, що там ще? Открить?
Да.
Покемони.
Один до тисяч.
Подобається тобі?
А, це сюди Іві понрався.
Іві, да, мисьонок. Давай далі, що хочеш дивитися?
Ой, тут такой вот.
Потом коту починаться, а потом не кот.
Ну, давай, давай. Бачила? Давай.
Хто там?
Хто там, Тарусямба? Це від бабулі.
Потом я.
Це від мами було. Давай.
Вау, це хто? Ще один пар.
Пазлики, да, Таруш?
Какие?
Які в тебе пазли. З Мікі треба обірвати цю штуку. Дивись, вже серйозно, на сто двадцять пазлів. Ти ж, тобі ж п'ять?
Да уж.
Да.
И мы.
Давай далі розпаковуй.
Далі, що там далі?
І...
Что это такое?
У нее так, а поменьше, больше, больше, больше.
Давай, давай. Таруша, давай, давай, давай.
А це що маленький подарунок?
Все, це вже всі. Давай.
Це маленький.
Откривай, та вон всі маленькі вже були. Дивись скільки. Давай, відкришка. Давай, рви.
І я получу.
І цей Тарухи, да. Не переживай, і оцей Тарухи. Самий великий.
А, це що ти маленький.
Ну, я б не сказала, що маленький. Давай, ти зможеш, давай!
Не можу.
Все, еще туда надо.
І давай витягуй, його тяни, тяни, тяни цього чувака.
Мощный.
Диви, який. Тора,
Ох, який
А не
покажи мамі.
покемон.
подаю.
О, о.
Да, супер.
Покажи, покажи, хто це? Ого.
Супер.
Диви, псайдек, да?
Вау.
Я буду его паться.
О, ну будеш, конечно, з ним спати.
Папенька.
Це папина, там це як шпигунська, там треба і світити, це треба потім відкрити.
А, это Уся.
Да, тарухи.
А почему?
Ось.
А, это Уся.
Шпигунська там штука всяка.
Ну, это не папе.
І пазли.
Это не папе.
Це, ні, ну це па- папа тобі замовив.
А не маме.
Бачиш, тобі подаруночок. На, бери.
Все тебе.
Бачиш, всяка шпигунська штука там.
А вот где-то покемоны подали.
Покемон.
Там чимось і бризгать треба, і світить щось.
А как? А какие ты любишь покемоны?
Я всіх люблю твої покемонів.
Короче, не знаю.
И фанаты, какой мне покемон подала.
Написано п'ять-десять років. Ось Торі таку піньяту замовили. Піка-піка. Прикольно. Буде бить.
А это? А еще
Диви, ось ще одна палка.
No, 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 нельзя.
А можна мені?
No, no, я хочу, no.
Бум-бум-бум. На, на.
No, я хочу.
Двома палками?
No, вот это убери. Я вот это ну.
Окей. О, дивись, що з нього виросте. Гати.
А, а что там сделала?
Нормально гати. Вкусняшки.
Так я поесть.
Давай, бий.
Би и поесть.
Сильно бий.
Пикачу, пика-пика. Пикачу на мой.
Там вкусняшки, напевно.
Восемь. Пам, пам.
Давай, давай.
Что сказал?
А покажи свою кофточку. Класно, теж з Пікачу, да?
Алло, ну напи. Ну, это мой баллон.
Та твій, твій, я просто, я буду отак от. У-у-у! За тебе болію.
Я хочу.
У-у-у! Давай, та давай гати, там же ж все. Давай, ти ж оце зли, зла, давай, давай.
О.
Давай, отак його. Сказала, що Тора зла, і це одна з причин, чому я купила їй піньяту, щоб вивільнити її дику енергію.
Так, точно!
Ну, отойдіть, вони кричать.
Ти Стасик.
Сюди, щоб тебе видно ж було.
О.
Бо...
Бо бувало, вона підходила і починала так трішки мене якось шльопать. Я кажу, давай, кажу, буде піньята, будеш бить.
Да.
І давай. О, ще чуть-чуть. Давай, давай.
Так.
Та да, да, да.
Давай, давай, обережно.
И пам.
Давай.
О.
Трішки. Давай, давай, дивись. Ще капельку.
Місьонок іде допомагати.
Да. Дивись, вона кидає.
О, щось уже
Обережно. Давай, вийди. Сильніше, ти вмієш. Давай. Ну, та давай вже так рви, короче.
Біту, эту палку викидай.
Ну, більше, давай.
Ой.
І ще, давай. Та розривай. Ще давай.
Розривай, Торка, давай. О,
Ще давай, там не так. О. Да, давай.
ну все.
Вже там синій, давай. Дивись, дивись, дивись. Отак дивись. Диви.
Все.
Всім привіт! Тут я вирішила посидіти, записати маленьке звернення. Вже Торі п'ять. І у кого маленькі діти, яким ще навіть рочку нема, то хочу вам розповісти, як ми кожен рік відмічали день народження. В один рік нас було дуже багато. Дуже багато моїх родичів, родичі чоловіка, якісь знайомі моїх родичів. І це був великий-превеликий стрес для дитини. Фотки вийшли, як підловили, називається. Ви знаєте, завжди, мені здається, до п'яти включно. Ви фоткаєте, фоткаєте, і діти просто плачуть, riдають, і десь там якось, якось завмирають, і виходять плюс-мінус непогані фотки, якими і діляться в соцмережах. Тому що навіть сьогодні ми фоткались, і Мей плакала, і Тора не хотіла фоткатися, і вийшло, як вийшло. Я тут пару фоток вставлю. От. Це в п'ятий день народження. А в перший так, це був стрес, ми пофоткались, звичайно, поїли торт, але, як ви розумієте, дитина цього всього не, просто не згадає, і це ви більше робите для себе. І якщо ви хочете, щоб дитині було комфортно, то це домашня атмосфера, коли один рочок, максимум мама, мамина присутність. І, в принципі, цього достатньо. В два роки ми були в Чехії, ми вимушено туди поїхали. І в два роки я їй зробила там теж тортик такий класний, теж, може, десь вставлю, з хрюшками, там все таке. Теж дуже так мило посиділи. Ну, тоді були тільки свекруха з донькою і, в принципі, мій двоюрідний брат і знайомі з Чехії.
Теж дитина була не в гуморі, плакала, тому що мої знайомі з Чехії запросили ще своїх знайомих, і вийшло так, що теж були люди, яких вона не знає. Дивлюсь за Мей просто, бачите, вона там десь, воно лізе десь, воно... Так що? От, і в два роки дитина теж не дуже сильно це розуміє, і їй теж не дуже треба такий якийсь там двіж-паріж. А знаєте, єдине, якщо у вас є знайомі, наприклад, або друзі з дітьми, і ваші діти часто бачаться, їм цікаво проводити якось часто, так. Може, в цьому є сенс, я не знаю, в мене інша ситуація. В три роки ми вже ходили в дельфінарій, ой, не в дельфінарій, господи, в океанаріум у Львові. Ми якраз вже повернулись, були у Львові. І дитині дуже сподобалось. Ми купили набір динозаврів, і коли вже я зробила, ну, ми, ми купили торт, та йду, йду. Ми купили торт з динозаврами, я там прикрасила цими пряниками з динозаврами. Їй дуже вкотило, вона вже так, ну, реально розуміла, що це її день народження. І все таке. В чотири роки ми вже були тут. І теж вона хотіла торт з туканами, ми замовили, він там коштував якісь нереальні кошти. Ну, це бабуля, спонсор наш, дякую, бабуля. Нам замовила цей дуже дорогущий торт, який Тора просто не їла. Вона така, ой, який гарний, і все. Але вона вже розуміла, що день народження, подаруночки. Фоткаться все так само не любила, я не знаю, може це залежить від дитини. Але тоді ми замовили роли, потусили, ну просто тут в сімейному колі, і в принципі, ну, все пройшло ось саме теж в сімейному колі, але вже більш спокійно. Цього разу вона чекала піньяту, яку я замовила в п'ятий день народження. Вона дуже радо її била, але мені здається, що якби в неї були от саме зараз якісь друзі, якісь такі, знаєте, постійні, і може як в садку, а може і не в садку, бо в наші всі знайомі з дітьми дуже-дуже далеко, то їй було б цікавіше з ними бити цю піньяту, мені здається. Тому що вона сама її гатила, потім трішки з папою. І фотка ця теж не дуже любить, але вже реально розуміє, що в неї тема покемони, їй цікаво. Я дуже сподіваюся, що наступного року буде цікавіше в тому плані, що може будуть нові місця, нові люди. Я думаю, що в шість років це вже буде ще більш так свідомо, і може ми теж кудись вигребемо в якесь місце прикольне. Ну, типу зоопарку або ще що. Тому ось так, пройшли п'ять років.
А як у вас пройшли дні народження дітей? Будь ласка, напишіть мені в коментах.
Це колосіне. Так?
Щоб росла конюшина, да?
Ах, почему не буду ластати?
Чому вона буде рости?
Да. А,
Обкусали воно, капець. І мисьонок. Мисьонок!
а тут уходила.
Купаються, набрали їм води. Тепленька, вже прогрілась. Класно. Вітора полива.
О, я злойдила.